На нашій вулиці свято. О, це Святий Миколай прийшов. Ми собі сидимо тихо. Аж вони вже собі, бачите, ціла процесія. Вибачайте, що то ж не так видно, але цікаво. Це вони звідси йдуть сюди, а потім... А, ось іще йдуть кругом. І від собору туди. О, це така процесія. Ось це, мабуть, спізнилися. Ой! Christmas! О-хо-хо!